Хочу показати вам нашого чудового песика, який проживає в Іспанії на узбережжі Атлантичного океану, який чудово проводить свій час. Йому подобається гуляти по березі океану. Це взагалі чудова порода, дуже дружелюбна. Красавчик ти наш, да? Ти любиш ямки рити? Дуже любить ямки рити, камінчики носити. З Іванком граються вони постійно. Так, да. Да, Алмазик?
Ми граємося, а я Алмазиком граюсь.
Та, ти чудовий песик наш, так? <laughs> Хороший друг нашої родини. Дуже весело проводити з ним час. Це дійсно як наша ще одна дитина. Да, ти красавчик, да? Алмазик? Ви такі двоє красавчики в мене. Давайте я вас тако, о, покажу, яка тут красота. Який ти у мене гарненький хлопчик, да? Да, ви обоє гарненькі хлопчики мої. <laughs> Ох, ти маленький який. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо більше відео робити.